Велика війна вплинула на всі сфери життя українців. Бізнес не став виключенням. Чимало питань потребують відповідей, як адаптуватися до сучасних реалій, розвиватися, сплачувати податки. Про це на круглому столі говорили у Дніпрі представники малого та середнього бізнесу. Його ініціювала політична партія «Удар».
Якщо ми кажемо про країну, яка має пройти відновлення після війни і так далі, то воно має відбуватись на фоні розвитку економічного. А розвиток економічний – це малий середній бізнес в тому числі, тому що малий середній бізнес – це 1% від валового внутрішнього продукту.
Іван Руденко – підприємець. Вже 2 роки він разом з дружиною створює ігрові набори для дітей. Вони знайомлять малечу з азами городництва та сільського господарства. Проте з початком повномасштабного вторгнення бізнес завмер.
Проблема є, вперше це ж війна, виїхали всі наші мами, всі наші діти. Коли немає наших дітей, немає мам, ми не можемо стати великим бізнесом.
Вадим Лук'яненко – власник автомагазину, каже, з початком Великої війни вести бізнес стало набагато складніше.
Одна із проблем – це що просто банально, у людей нема грошей. Пальне дорожає, запчастини дорожчають просто не по дням, а, як кажуть, по годинам. Багато моїх колег просто пересіли на електросамокати.
Організатори круглого столу акцентували, зібралися не просто обговорити наявні в бізнесі проблеми, а зібрати пропозиції, які допоможуть підприємцям розвиватися та допомагати країні. Зараз вистояти проти ворога, а далі з відновленням. Тому за результатами зустрічей по регіонах підготують відкритий лист до урядовців та парламенту.
Аби все в тінь не пішло, щоб люди не почали переходити просто в тінь, щоб не відбувалось якісь скорочення, якісь закриття приватних підприємств. Заслухаємо пропозиції, ми їх відмітимо в цьому відкритому листі та направлено до уряду та Верховної Ради.
Анастасія Вітвіцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.